17,3 метра кубічних – це найбільша кількість газоблока виробника Ю-ТОН, яку ми можемо доставити вам на об'єкт за одну ходку маніпулятора. Тому що на одному піддоні 1,728 метра кубічних, а розміри піддона 1,20 м на 1,20 м. І на самий більший маніпулятор поміщається тільки 10 піддонів. 10 на 1,728 получається 17,28 куба. До прикладу, Stonelight ми можемо максимум вести 12 піддонів по 21,6 метра кубічних. А це набагато більше. Але пакування в Ютона набагато краще. Обирати вам Ю-ТОН чи Stonelight. В КонсольБуд є і той, і той виробник. Завжди в наявності. Знаходимося ми за адресою: місто Вінниця, вулиця Гонти, 90, магазин будівельних матеріалів КонсольБуд. Номер телефона знайдете у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту. Очікую на ваші замовлення.